Оновити обладнання шкільного харчоблоку Надвірнянського ліцею №3. З такою метою до Надвірної приїхали представники міського уряду міста побратима Крнов. Для надвірнянців від чехів з початку повномасштабної війни це не перша, а чергова гуманітарна допомога.
Це вже не перша допомога. Ми кілька разів з міста перевозили допомогу для Карітасу, для міської ради. Передавали дуже багато на фронт хлопцям і ліки, і спорядження. І така останній раз, коли ми сюди приїжджали, ми побачили, в якому стані їдальня у школі, і вирішили таким чином допомогти і оновити повністю всю техніку, на якій готується їжа в школі.
Друзі іноземці у шкільну їдальню закупили все необхідне від електроплити до посуду та міксерів.
Ano, my jsme přivezli vlastně elektrickou
Придбали за кошти міста побратима електричну плиту, таку велику промислову для їдалень. Також оновили столи, стелажі, посуд, м'ясорубку, комбайн, мікрохвильовку і звичайну плиту. В принципі, те все, що зараз дуже потрібно для їдальні, для того, щоб діти могли нормально харчуватися.
Až vlastně 6 porcí jídel na jednu.
Директор навчального закладу за допомогу вдячний. Розповідає, все обладнання у їдальні не оновлювалось десятиліттями. Тому така допомога вкрай потрібна. З початку вересня і до кінця серпня у ліцеї тимчасово мешкало від 30 до 40 переселенців з півдня та сходу України. Людей забезпечували безплатним триразовим харчуванням, тому готувати їжу на старому обладнанні було важко.
Допомога від партнерського міста Крнов дуже доречна. Справа в тому, що в школі їдальня уже в школі 50 років цього року минуло. Правда, ми не святкували, надіємося, будемо святкувати після війни. Обладнання досить застаріле. Представники фонду, представники міста Крнов були нещодавно в нас, побачили це обладнання, на яке готується їжа для внутрішньо переміщених осіб, і надали нам цю допомогу. Прибула одна плита, досить потужна, там 8 з чим-то кіловат, буде ще більша плита. Вони предоставили потужну промислову м'ясорубку, тістомісильну машину, слайсери, міксери, також стелажі, стіл і посуд. Це дуже хороша допомога. Дякуємо нашим побратимам з міста Крнов за так, що вони відгукнулися на наше десь в якійсь мірі прохання.
Вдячна чеським партнерам за допомогу ліцею і начальник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк.
Тут перебувало багато людей, це сім'ї, це дітки, це люди похилого віку. Ми організували для них триразове харчування. І, відповідно, працівники кухні доклали максимум зусиль для того, щоб це організувати і надавати якісне харчування для внутрішньо переміщених осіб. Обладнання харчоблоку потребувало оновлення. І ми дуже дякуємо місту побратиму Крнов за те, що вони Надали нам таку допомогу, і ми маємо зараз можливість покращити харчоблок посудом, плитами, мікрохвильовими печами в нашому закладі освіти.
За словами Філіпа Верховського, на сьогодні чеське місто Крнов приймає 350 біженців з усієї України. Їм створені всі необхідні умови для комфортного проживання.
My tam vlastně přijímáme presilence.
Маємо в місті 350 переселенців з цілої України, багато дуже з сходу, з окупованих територій. Усі забезпечені житлом, усіх у дуже комфортних, хороших умовах, живуть у готелях, у гуртожитках, пансіонатах, мають допомогу також матеріальну. І місто Крнов дуже допомагає, тому що неодноразово були в Україні і бачили насправді, що нам потрібна допомога, і тим більше зараз з війною, то все добре, в наших українців там все добре.
Nejenom z města Nadvirné, ale z celé Ukrajiny i z východu.